Для хлопців, дівчат, які мужньо боронять нашу батьківщину, для хлопців, які пішли в штурм, які в контрасту пішли, показали, що таке Україна, які хлопці, дівчата, в подарунок звучить ця пісня. Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає і буде палати, руський корабль, іди геть. Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає і буде палати, руський корабль, іди геть. Хай живе, хай живе вільна Україна, хай живе, хай живе славний полк Азов, хай цвіте, хай цвіте червона калина, нехай згинуть вороженьки на вічні віки, нехай згинуть вороженьки на вічні віки. Хай живе, хай живе вільна Україна, хай живе, хай живе славний полк Азов, хай цвіте, хай цвіте червона калина, нехай гинуть вороженьки на вічні віки, нехай згинуть вороженьки на вічні віки. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Червону руту не шукай вечорами, ти в мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Хай живе, хай живе вільна Україна, хай живе, хай живе славний полк Азов, хай цвіте, хай цвіте червона калина, нехай згинуть вороженьки на вічні віки, нехай згинуть вороженьки на вічні віки. Слава ЗСУ, слава Україні!